Так.
Забери мячи от, от, забери оттуда все мячи.
Готовий? Оп!
Ребята, все поняли? С краюшку. Игра толкнулся, уже бежал.
Чотири. П'ять. Добре, не перестрибуємо, друзі. Я показував ножку, проносимо вздовж датчиків. Будь ласка, Ревера Олександр готовий? Оп! Останній, Саша. Добре. Мороз Кирил, Литвиненко Іван. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ножка має бути в центральному квадраті обов'язково. Ти до нього не добіг і пішов далі.
А може питання?
Будь ласка, ще раз.
А,
Секунду. Готовий? Оп! Що?
а, в тебе зараз зарахувало чи ні?
Все зарахувалось, да? чотирнадцять дев'яносто дев'ять. чотирнадцять тридцять.
Я думаю, думаю.
Добре, добре, останній.
Литвин!
Добре.
Я быстрее, чем Тимотай прибежал.
Что там за проблема?
Литвиненко Іван, Жмуцький Артем. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Жмуцький Артем, Холод Павло. Готовий? Оп! Ти хочеш подивитися?
Да, да. Быстро.
Молодець. Холод Павло, Шевченко Кирил.
Головой надо крутить. Крутить головой все время, ты бежишь.
Готовий? Оп! Друже, ну дивись, то стоп, стоп. Дивись, ну вже сама логіка підказує. Ти вже тут промоніторив, уже стоїш двічі пройшов очима. Два кола зробив. То може там воно буде горіти. Ну то швидше трошки. Покрутив, тут нема. Максимум туди. Хоча правильно робити, друзі. Ось ви перетнули, ви перетнули, ви йдете до середини, у вас уже очі працюють, сканують. Ви біжите, а очі сканують. Вам очі дадуть напрямок далі. А ви робите так, пробігли, добігаєте і тут починаєте сканувати. А тут бляха немає. Може тут. То ви двічі тут його скануєте. Ну то що то за крутить голову? Як так у футбол грати?
Давай спочатку.
После того, как вот.
Скануєте, коли біжите, очі підняли, як радарчики працюють. А ви так, очі отак вперед, зашорені, прибігли і з шорами шукаєте. Ну то не футбол.
Пас, пас, пас. Можно потом вас сразу.
Готовий? Оп! Раз. Швидше шукай, швидше шукай. Два. Шукай швидше. Бач, трендюлей получив, почав шукати швидко. Добре. Останній, швидко. Добре, нормально. Шевченко Кирил, Безушко Данило. Готовий? Оп! Раз, швидко шукай. Не зупиняйся, шукай швидко. Чотири. Останній. Браво. Браво. Молодець. Хороший час.
Долго шукаешь, ты компенсировал просто.
Ти ж зупинився тут, дивись. У тебе, ви, виходить, робите тільки одну дію. Або біжиш, або дивишся. То так не грають у футбол. Треба і бігти, і встигнуть подивитися. Безушко Данило готовий? Козір Артем після нього. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, швидкість. Два. Швидкість. Три. Добре, добре, молодець. Чотири. Браво, крути швидше головою. Ось правильно зробив, молодець.
Что ты головой?
Козір Артем, Фесак Іван. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, вже просканував, бачиш, уже перелаштував корпус напрямку, куди надо. Три. Чотири. Останній. Швидкість, швидкість, зрив має бути. Фесак Іван, Хлопчишин Ілля. Готовий, Ваня?
Тишина нема.
Оп! Поняв, поняв. А, да, да, Люлько Назар. Добре. Добре. Давай, давай. Ось знов втратив час. Останній. Останній. Добре.
Сколько? тринадцять дев'яносто три.
Люлько Назар, Карімов Карім. Готовий? Оп! Добре, молодець, молодець. Ні-ні, друже, в тебе все правильно, хороший заряд, ти тільки забув серединочку.
Здесь не надо сюда ставить ногу.
Готовий?
Вот здесь, с краю ставь.
Готовий? Оп!
Это что, потому что я смотрел.
Швидкість, швидкість, два. Добре, правильно розвертаєшся. Добре, на хороший час ідеш. Три. Швидко, швидко. Чотири. Останній. Останній.
Молодец.
Добре.
Карімов Карім, Ільєнко Ілля.
четырнадцать девяносто три.
Готовий? Оп!
тринадцать сорок один.
Раз, швидкість, швидкість. Добре, хороший крок. Два, три, чотири. Швидкість, швидкість. Добре, молодець, прекрасний час. Це був Карімов, да? Ільєнко Ілля, Ільєнко Артем. Готовий, Ілюша? Оп! Раз. Два. Ілюша, довші кроки роби, довші кроки, ти семениш.
Шире шаг.
Добре, ні, це чотири тільки, друже, це тільки було чотири. Ну якщо, в який ти клас ходиш? А? Восьмий, а по математиці що? Дев'ять, ну тобі завищують трошки бал. До п'яти рахувати вмієш? Будь ласка, порахуй до п'яти, переробляємо. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, швидкість, швидкість.
Скорость надо, скорость надо.
Два. Добре, тут п'ять зривів має бути.
Быстрее.
Три. Чотири, останній.
Быстрее. Рывок.
Добре, молодець. Ільєнко Артем, Курносов Ярослав. Готовий? Оп! Раз. Два. Друзі, хто тут зробив без м'яча, переходять туди. Там зараз працюють, з м'ячем будете працювати. Чотири, останній.
Вторая группа, вторая группа. Кто не сделал, идите туда, сейчас мячами пойдут.
Добре. Курносов Ярослав, Демиденко Дмитро. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Молодець. Демиденко Дмитро, Василенко Денис. Готовий, Діма? Оп! Чотири. Останній. Добре. Василенко Денис. Готовий? Оп! Чорний Саша готується. Це чотири. Це чотири. Да, ні, ні, все п'ять, все п'ять, молодець. Так, добре. Саша Чорний, Андрійчук, Артем. Готовий? Оп!
Три.
Быстрее!
Чотири. П'ять. Молодець.
А можна зараз подивитись пронос Ярослав?
Андрійчук Артем. Бач, я вже перегорнув. Зараз я перегорну, покажу. Андрійчук Артем, Терновий Микита готується. Готовий? Оп! Два.
тринадцять.
Три. Чотири.
Быстрее!
Фініш. Добре. Терновий Микита, Жеребчик Вова. Влад. Жеребчик Влад. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Жеребчик Влад, Кардашевський. Готовий? Оп! Ні-ні, Владічек, друже, стой. Дивись, в тебе все нормально, ну ти знаєш, як зробив? Ти зробив дуже прикольно. Отак прибіг, отак, оп, оп, і пішов назад. А треба просто перетнути. Добре?
Толкнуться сразу этой ногой. Влад, развернуться сразу, раз и все.
Готовий? Стоп, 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 на місце. Готовий? Оп! Раз. Ні-ні-ні, тепер давай ще раз. Заспокойся, заспокойся. Пригадай, що потрібно. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, добре, добре. Три. Добре. Чотири. Добре. Останній. Останній. Добре, молодець. Кардашевський, Жуленко. Готовий? Оп!
Вставай, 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 некогда нам, давай.
Добре, п'ять. Жуленко, Фещенко. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Фещенко, будь ласка, Вова. Готовий? Оп!
Добре, п'ять.
Паша, быстрее.
Так, будь ласочка, перша група, взяли м'яч. Берташ Діма на старт.
Смотрите технику выполнения, как правильно, как неправильно.